Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один законопроект, який був прийнятий сьогодні, 4 грудня. Даний законопроект надає громадянам нашої держави, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, пріоритетне право користуватися програмою «єВідновлення». Нагадую, це програма, відповідно до якої ви можете отримати компенсацію за своє зруйноване житло під час знищене під час війни, яке постраждало за житло. Отже, хто з які категорії будуть мати пріоритетне переважне право на отримання компенсації в рамках програми «єВідновлення». Я сьогодні хочу нагадати, що є у нас законопроект, і Верховна Рада в цілому підтримала законопроект за номером 11028. Називаю його, тому що дуже часто ви мене просите надавати вам посилання того чи іншого законопроекта. А даний законопроект передбачає пріоритетне право на отримання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна за програмою «єВідновлення» для певних категорій громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, даний законопроект передбачає, що таким правом пріоритетним зможемо скористатися та отримати компенсацію наступні категорії ВПО. Це, звичайно, люди, які досягли пенсійного віку, пенсіонери. Також це родини, які мають на утриманні дитину віком до 6 років, люди, які мають на утриманні двох неповнолітніх діток, родини, які мають на утриманні дитинку з інвалідністю. Також в цю категорію входять люди, так, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та є людьми з інвалідністю третьої групи, і люди, які виховують без одного з подружжя, тобто самостійно або мати, або батько мають статус, які самостійно виховують один або інший, мати або батько, дитину віком до 14 років. Так, тому що це дуже важливо насправді. І ще, дивіться, для того, щоб загалом вирішити житлове питання для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, також обіцяють найближчим часом ухвалити ще один законопроект, який передбачає інвентаризацію нерухомості всіх форм власності для розміщення людей, які мають статус ВПО. І в такому випадку, коли вже буде за підсумками такої інвентаризації, буде створена інтерактивна карта, створять інформаційну базу об'єктів нерухомого майна, придатних для проживання. Це потрібно для того, щоб змогла у нас як мінімум запрацювати пільгова оренда для ВПО, адже це дасть змогу, можливість комунікувати з міжнародними і гуманітарними благодійними організаціями. Отже, побачимо, як це запрацює. Бачите, 2025 рік прям несе нам масу нових змін. Головне, щоб ті закони, які були зараз прийняті, вони були якнайшвидше втілені в життя. І дійсно ті люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та які втратили житло, могли даними програмами найближчим часом скористатися.